Вітання, на зв'язку Стереотип. Ну що, матч за третє місце проти Шотіка. Багато хто пророкував, що це буде фінал саме такий. Але ми зустрічаємося лише в матчі за третє місце. Шотік досить таки в запеклій боротьбі, прикро програв по пенальті, нонфейму. А я програв Маркезу, відповідно, можете глянути останній матч на каналі. І ну це дуже неприємний суперник в матчі за третє місце. 16 стабільно він, здається, робить, юзає скриптики, все таке, ну, вікенд-ліга хлопчик. Тому буде дуже і дуже важко, але в нас і бомбардирські перегони, в нас і боротьба за медальку за третє місце, тому, я думаю, матч буде цікавим, тому всім приємного перегляду. Ну що, матч за третє місце. Угорщина проти Румунії, Шотик проти стереотипа. Дивимось складик. Тут наче все без змін, Пушкаш небезпечний. Але є слабі місця. Поїхали. Марін, яку передачу віддає? Ну як не дійшло? О боже, добре, блін, там вже виривався. Практично віч-навіч. Пушкаш перевіряє. Удар 1-0. Ми пропускаємо від Пушкаша доволі швидко. Не вийшов м'яч. Як там не вийшов м'яч? Дивно. Хаджи на Хаджи старшого. Станчив зелений! Як тут гуляш тягне? Як тут цей гуляш тягне? Я не розумію. Дуже легко, блядь. Ну я їбу. Вони всі стоять, двигаються. Це мене 5 защитників на секундочку. Ой, вибач, знов скіпнув. Я згорівши вже. У мене дисконект, блядь. Якогось хера. Поїхали далі грати. А! Жи, блядь. Дерево, нахуй. Ну куда, блядь? Ну пас в ноги, блядь. Сука, дроч йобана, блядь, відбувається. Я відмовляюся грати цей матч. Ну, в мене, блядь, не працює. Ніхуя, блядь. Ну, ті, блядь, ну, блядь, ну це просто піздець, блядь. 0-3, нахуй. Римо, блядь, ніхуя не працює, блядь. Блядь, яка баланс? Що в мене баланс стоїть? Це пізда, нахуй. Яка, блядь, баланс, блядь.
Блядь, цей ебаний гуляш рарний відбиває, блядь. 4-0, блядь. Ви взагалі в курсі, що впродовж цього турніру у нас триває збір на нашу армію, де за донат від 50 гривень можете собі виграти новеньку PlayStation 5 Slim або три футболки від магазину Super Classic. Один квиточок дорівнює 50 гривень донату. Чим більше квиточків, більше шансів перемогти. Тому приймай участь, допомагай нашій армії і приємного перегляду далі.
Da, de ce? De nu. E bine, e bine, las așa. Am să cânt și eu o piesă, cea mai nouă melodie pentru
Куди воно віддає той йобаний пас, блядь? Кончений долбойоб, блядь.
Sunt Ionuț Cercel, băiatul lui Petrică Cercel. Ușor, doar eu și chitara pe spate. Ia
Ну пиздец, ну тут автоблок, блядь. Що мені ще зробить, блядь? Що мені ще зробити в цьому матчі треба, блядь? Пиздец, ну він відпускає м'яча, блядь! Ну сука, ну нахуй! Пиздец, це пас в ноги, блядь. Цей відбір зі спини охуєтельний, блядь, просто нахуй. Нахуй мені цей хаджі, блядь, йобаний нахуй. Кожен раз він, блядь, в атакі, кожен раз, блядь, пробиває по воротам, блядь. Ну що це таке, блядь? Ну як мені нахуй не горіть з цього, блядь? Як ви в цю хуйню граєте, блядь? Пиздец, просто, блядь! Це хоч красиво було, блядь. Яніс Хаджі дубль, блядь. Але толку, блядь. О! Блядь, пізно проснулися, пізно всралися, блядь. Почали грати пізно. Я грав, блядь, на балансі пів матчу, блядь. Сука, дисконект єбаний, блядь. Хуєнний повтор, кстати, да, тримаю в курсі, блядь, вас. Кікоф на єбана залітає, просто хуєта, блядь. Ну куди? Долбойоби, блядь. Ну як, сука, можна не покатить прямо пас, блядь? Ну от як нахуй? Ну от як прямо там не покатить пас? Не забить цей стопроцентний гол, блядь? Ну просто як, блядь? Я в ахує, блядь.
Ну, блядь, ну забий, Хаджи! Ну забий ти цей гол, йобаний, блядь! Ну, пізда, ну от що це за відбір зі спини, блядський? Ну от що це таке? Ну от що, блядь, оце? Ну даю пас в ноги, блядь! Ну я, єбать, в рот!
Da. De ce? De nu.
Сраку цю ігру, блядь. Ну що, камеру поставив я на місце. Ну, знову згорів сильно. Ну, ми не займаємо призове місце. Тобто я не виконав свою ціль, яку я планував мінімум. Ще є чисто теоретичні шанси, що ми заберемо кращого бомбардира у Хаджі, але у Хаджі і у Пушкаша по 14 голів, якщо я правильно порахував усе. І у Пушкаша на один матч більше зіграно, можливо, це буде якось впливати. Але ще є Далгліш, і там за Шотландія може наклепати голів гравці, тому, можливо, я і не буду головним претендентом на пічічі цього турніру. І тоді взагалі буде дуже і дуже не солодко. Цей міні-трофейчик мені якось би підсолодив би участь в цьому турнірі і провал по результату. Ну, Шотіку GG, він навіть без скриптів грав, я сам там напомилявся, я трішки передивився моменти. Я не знаю, чи це от зациклення на результаті, що дуже хотів зайняти призове місце, через це два матчі ключових повністю провалив. Повністю провалив. От вам і зациклення на результати. Люди собі сидять в кайф, на них нічого не тисне, вони роблять результат. А ті, хто зациклюється на результаті, той ніколи результату свого не доб'ється. Ох, не знаю, чи буду ще я взагалі приймати участь в турнірах онлайн. Ну, режим, чесно, ну ригня цей режим, блядь. Якщо там ще грати основними командами, то стати якось це все компенсують, таланти і так далі. Але оце грати, це просто, блядь. Ох. Коротше, ну, ладно, не будемо про це. Можливо, зроблю окремий відос з розбіром цього турніру загалом. Взагалі, хто сподобався на турнірі, хто здивував, там, хто розчарував на турнірі. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Якщо там 10 коментарів таких збере, або під таким коментарем зберемо 10 лайків, де так вам треба огляд турніру, якщо цікава моя думка. А на цьому будемо завершувати. Донатьте на нашу баночку. Посилання в описі, ось тут десь теж прикріплю вам. Дякую за перегляд. Підпишіться, поставте лайк, слава Україні і бережіть себе.